Друзі, АресTV перші про головне поїхали. Пише, що на похорон Гіги вінок прислали Пугачова та Галкіна. Саме Галкін перед смертю співав пісні Гіги на своєму виступі. Своє співчуття надіслав нібито і Макаревич та ще ряд російських опозиційних до Кремля зірок. Не знаємо, як поставився б до цього Степан Гіга, але факт залишається фактом. Степан Гіга дуже багато робив для Зе Ес У і під час життя, і після смерті. Пише, що він заповів значну частину коштів для наших хлопців. А ось одне з його останніх відео ще живого Степана Гіги.
Хлопці, сьогодні ми для вас відправляємо наступну партію дронів. Ми не зупиняємося, ми працюємо для вас, працюємо заради нашої великої перемоги.
Сьогодні отримали дуже багато класних речей, а особливо це еф пі ві-дрони. Та вперше ми сьогодні маємо справу з оптоволоконними дронами, які е, вже е, буквально сьогодні відправляться на схід до наших захисників. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви відвідуєте концерти народного артиста Степана Гіги та його команди і донатите у скриньки благодійного фонду «Жінки ми сила».
Дякуємо нашим захисникам, що захищають нас і нашу Україну. Слава Україні і слава нашим Збройним силам України!
Ми будемо підтримувати вас постійно. І саме головне, бережіть себе.
На похороні у Львові дуже багато людей, зірок, чиновників. Гіга в останні роки став голосом країни. Вдову тримали під руки. Після смерті Степана весь світ пішов у неї з-під ніг, болить разом з нею. Як пишуть джерела, під час похорону стався неочікувано. Один білий королівський голуб підлетів до храму та сів спостерігати за усім. Коли винесли труну, він зробив ще одне коло і полетів. Душа Гіги відправилася в краще місце. Він найбільше любив Україну. дванадцятого грудня обірвалося життя народного артиста України Степана Гіги, який у листопаді цього року опинився в лікарні вкрай важкому стані. Смерть виконавця стала болісним ударом як для його рідних, так і для колег і вітчизняного шоу-бізнесу, які вийшли на зв'язок у соцмережах та адресували легенді останні слова. Зірки пригадали найкращі моменти співпраці з екстрадним співаком та наголосили, що його композиції назавжди залишаться в серцях багатьох людей. Обоз ЮА зібрав емоційні реакції знаменитостей на втрату. Артем Пивоваров відкрито зізнався, що йому дуже складно усвідомити новину про смерть Степана Гіга. Лише нещодавно вони разом працювали в межах проєкту «За вуса» та випустили дуетну роботу «Мама Мія». А тепер артиста немає серед живих. Я не хочу в це вірити. Це була людина справжньої, місійної, яка щиро вірила, що має служити людям. Степан Петрович був не просто артистом, він був людиною світла, його присутність, його голос, його ставлення до людей завжди несли тепло і силу. Такі люди залишать слід, який не зітриться. Світла пам'ять, я буду за вами сумувати, написав Пивоваров. Павло Зібров поділився спільним кадром із Степаном Гігою та звернувся до нього зі зворушливими словами.
Степане, світла пам'ять, друже, серце стискається від болю і досі не віриться, що я пишу ці слова. Неймовірний артист, світла людина, твій голос, твої пісні – це частина нашого життя, частина ходу України. Вони завжди з нами у наших серцях. Щирі співчуття рідним, спочивай з миром. Ведучий Сергій Лиховида поділився, що неодноразово мав можливість працювати із Степаном Гігою на різних заходах. Артист постійно розвивав своїми легендарними піснями як старше покоління, так і молодь. Чергове нагадування усім нам, що треба цінувати кожен момент у житті та цінувати людей за життя, а не коли вони йдуть від нас, наголосив ведучий. Відхід Степана Гіги в засвіти стала болісним ударом для хору «Гомін», адже учасники колективу змогли підкорити серце аудиторії, виконуючи легендарну пісню народного артиста України «Цей сон». Дякуємо вам, маестро, за музику, яка об'єднує покоління і жанри. Дякуємо, що дали нам можливість торкнутися вашої творчості і через неї зайти шлях до сердець багатьох українців. Ваші пісні житимуть, доки українці ми співатимемо. І щирі співчуття родині та близьким, світла пам'ять, йдеться у дописі. Ведуча Анжеліка Рудницька пригадала нелегкий шлях Степана Гіги до досягнення успіху у своїй кар'єрі. Вона зауважила, що артист тривалий час йшов до української аудиторії, залишаючись у тіні, та все ж не опускав рук і став справжньою зіркою. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, відмова від російського відкрила можливості українським артистам стати видимими в своїй країні. Хіти Степана Гіги завоювали величезну популярність, мільйонні перегляди під відео, нескінченні гастролі, багатотисячні аудиторії, пісні «Цей сон», «Золото Карпат», «Яворина» заполонили соцмережі і серця меломанів. Здавалося, саме час жити, творити, але земна пісня Степана Гіги обірвалася. Він співатиме у небесному хорі, в райськім саду з Явориною. З нами залишилися його пісні, написала Рудницька. Леся Нікітюк була доволі лаконічною, вшановуючи пам'ять Степана Гіги, вона зробила репост новини про його смерть і написала «легендарний», додавши смайлик розбитого серця. Світлим спогадом про легендарного виконавця поділився засновник гурту «Дзідзьо» Михайло Хома. Пам'ятаємо, колись я подзвонив йому і сказав, що написав гарну пісню «Ти не моя». Мені тоді здавалося, що вона найбільше пасує саме до його голосу. Степан Петрович узяв її до свого репертуару, я з радістю слухав, як вона прозвучала в його виконанні. Степан Гіга назавжди залишився в історії української музики і у наших серцях. Не може повірити у відхід Степана Гіги у вічність і Катерина Бужинська. Співачка поділилася спільним фото з легендою і зазначила, що його смерть – велика біль. Щирі співчуття родині виконавця висловила і Наталка Карпа. Смерть легендарного артиста дев'ятнадцятого листопада представники Степана Гіги повідомили, що у артиста виникли серйозні проблеми зі здоров'ям, через які він опинився в лікарні та переніс термінову операцію. Зазначалося, що виконавець перебував у важкому, але стабільному стані. Тоді було скасовані всі запланові концерти знаменитості. Пізніше блогер Богдан Беспалов, покликаючись на власні джерела, розповів, що стан Степана Гіги сильно ускладнився, тож лікарі були вимушені ампутувати йому ногу. Сім'я Виконавця не давала ніяких коментарів щодо характеру його захворювання. Різке погіршення самопочуття Степана Гіги було несподіванкою для його фанатів, адже раніше він ніколи навіть не натякав на припинення творчої діяльності. Співак багато гастролював та щиро насолоджувався тим, що не мав часу на відпочинок від улюбленої роботи. На жаль, Степан Гіга більше не радуватиме публіку своїми хітами, адже дванадцятого грудня його серце зупинилося. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.